Там повітряна тривога, але вона була мінімальною, і ми дуже вдячні за те, що ми змогли сьогодні провести цей матч. Хоча його там перенесли на один день, ну це ніяких там не було проблем. Що стосується матчу, то да, ми налаштовували хлопців в першу чергу на сьогодні на боротьбу. Дуже Оболонь, вона виділяється своїми такими якостями і, і такою мужністю, те, що нам і показав цей, особливо перший тайм, що хлопці наші поки перестроїлись, поки це вже там поперебивали всіх. І да, можливо, футболу було мало, але все ж, все ж таки сьогодні на, на першому, першій сходинці стояв е, результат, да, чого ми, на жаль, не зуміли добитися, але я ж кажу, що другий тайм трошки в нас краще виходило, ми е, трошки більше почали контролювати той м'яч, і якісь полумоменти получилися у нас там е, біля воріт Оболоні. Бойова гра, е, я не да, я хлопцям сказав там в перерві, не в перерві після гри, що, на, на жаль, ми сьогодні на перемогу не награли. От, так що треба рухатись далі, тому, тому що у нас попереду ще дуже важливі дві гри. От, ну а там будемо дивитися. Всі знають, що ми знаємо, які завдання ставить Оболонь, Оболонь знає, які завдання ставимо ми. Ну це, звісно, це повиситися в класі і здобути путівку до прем'єр-ліги. Е, да, це буде е, тяжко, тому що такі ігри, як сьогодні, да, показали, що таких прохідних е, матчів взагалі не буде. А якщо ще е, ти, команда попаде в плей-офф, то там взагалі е, дуже, дуже важкі будуть ігри.
Дуже дякую хлопцям за самовіддачу. Вони виконали всі ті е, требування, які ми їм е, казали. Е, це важка гра е, з точки зору турнірної таблиці. Два лідера зустрічалися, і це була принципова гра. І, е, але гра вже позаду. М, Треба чуть-чуть відпочити, е, от, і рухатися далі. Ще чемпіонат не закінчився, і на лаврах почувати ще рано. Треба к- кожен день е, е, думати о слідуючих іграх. Тобто від цілі до цілі рухатися. Команда суперника амбіційна, дуже гарні вих- е, вих- е, гравці підобрані в цій команді. Е, в- Я думаю, гра под- подобалась. Артем, ну, це, це його справа, це його робота, е, треба і забивати, і, <laughs> і травми отримати, а шрами украшають чоловіків. Ну, дуже так вдячний хлопцям за цю самовіддачу і за перемогу.
Готувались до серйозної гри, готувались до команди, зустрілись два лідери. Е, На полі була така запекла чоловіча боротьба, ось є наслідки, так сказати. Але хлопці всі молодці. Хочу велике, велику подяку сказати всім нашим хлопцям, тренерському штабу. Ну і, звичайно, подякувати З С У, нашим захисникам, захисницям, які дають змогу нам займатися цією справою. Тому вони воюють там, б'ються, а ми виходимо тут, за них б'ємося. Це робота всієї команди. Хтось заробив цей кутовий, хтось подав. Я тільки поставив таку крапку, а до цього потрібно було це заробити, створити цей момент. Тому багато зусиль було потрачено для цього. Я, скажімо так, просто, просто <laughs> забив та